Давай.
Убери руки, пожалуйста.
Давай! Вперед! Давай,
Тихо, тихо. Девушка, ребята, девушка.
Так, Лера, Лера, Лера. По правам человека пропустите. По правам человека.
Ребят, я не понимаю одного, нахрена людей до такого доводить?
Сами виноваты.
Что, сразу по-человечески нельзя было? Вы должны... Или вы только силу понимаете?
Засідання, вам скажу, не розпочиналося ще.
Еще нету никого, еще судьи нет.
А, так ти вже...
Вот заседание проходит.
Зараз реально третя ночі. Третя ночі.
Я знаю, да, да, да.
В тебе дуже сонний вигляд. Чому?
Тому що я з восьмої стояв під Подільським СІЗО. Виручав свого колегу, друга, добровольця а, і волонтера Андрія Ревуцького.
Мы выполняли задание командования, и то, что происходит сейчас, мне непонятно. Украинская власть решила слить батальон территориальной обороны «Айдар». Только так я могу понять то, что сегодня происходит здесь и сейчас.
У зв'язку з цим е, е, просимо суд застосувати відносно Гаврилова Валерія Валентиновича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Действительно, с первых минут, скажем так, задержания я не оказывал ни сопротивления, понимая, что люди тоже выполняют свой приказ. Вопрос о моем пребывании и месте нахождения будет известен, ну, наверное, с точностью до, ну, до часа, наверное, так. Таким образом, я Прошу вас, Ваша честь, поверить моему слову и
Вивчив клопотання докази, якими воно обґрунтовується, слухавши пояснення учасників процесу, слідчий суддя дійшов наступного висновку. Керуючись положеннями Конституції України, К П К України, слідчий суддя ухвалив клопотання залишити без задоволення, застосувати відносно Гаврилова Валерія Валентиновича першого липня шістдесят шостого року народження запобіжний захід у вигляді застави, зобов'язавши підозрюваного перебувати за кожною вимогою до суду слідчого відділу, звільнити Гаврилова Валерія Валентиновича з-під варти в залі суду негайно. Ухвала слідчого судді в частині застосування запобіжного заходу.
Суддя, можна слово? Я командир.
Что здесь?
Еще не
От бачите, народ, як може бути? Країна винна нам по сто з лишнім тисяч гривень. Ні за поранення ми не отримали ні копійки, ні зарплати не отримуємо ні копійки. Кладемо своє життя за цю країну і з нас вимагають заставу? Я, я, що за країна бредова? У нас ні, один, ні одна сім'я загиблих не отримала ні одної копійки гривень. Ми свої, своїх коштів підтримуємо дітвору, наших друзів загибших. Як це можливо? Як, що за відношення країни? Ладно, до понеділка, в понеділок будемо піднімати знов тоді бучу. Я не согласен з цим. Я, ми в понеділок будемо подавати апеляцію, в понеділок будемо піднімати... Давай на вулицю, щоб тобі легше. Ми в понеділок будемо піднімати бучу повну. Всі сім'ї погибших наших айдарівців. В нас виплат зараз на даний момент не виплачено більше двохсот мільйонів. Це просто на хвилиночку.
І зразу, і зразу а- аудит Збройних сил.
По, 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 тільки по погибшим, тільки по погибших, по статистиці. Аудит Збройних сил. Вони хотіли догратися, вони дограються.
Превосходно. Отличная ночь. Осенний Киев. Всегда мечтал погулять по Киеву в присутствии товарищей.
Пять минут на свободе, уже стихами почти заговорил.
Я коллега журналист, так что рекомендую.
Як ви себе почуваєте?
Бодро.
Прошу всіх встати, суд іде. Прошу сідати.
Заявляти клопотання та відводи, висловлювати свою думку щодо клопотань, заяв, міркувань інших осіб.
Коли ми з вами подивимося на так звані свідчення е, допиту свідків, то взагалі один з протоколів допиту свідків, Петров, він пише, що йому стало відомо про ці події, чекайте, да, що йому стало відомо про ці події, тому що йому зателефонував його знайомий і сказав, якого дані він назвати не може, тому що він переживає за його майбутнє. Але йому чітко відомо, що той йому сказав, що той думав, що той бачив, що той колись думав, що він мог міг щось робити. Тест неприпустимий доказ в справі. Я не знайшов матеріал справи жодного документа, який міг би логічно підтвердити цей маразм, який тут написаний. Я іншим словом це назвати не можу.
Я вважаю, що в матеріалах кримінального провадження є достатні докази підозрювати і обрати підозрюваному запобіжний захід.
Слідчим належно не обґрунтовано, чому інший запобіжний захід не зможе забезпечити проведення процесуальних дій та уникнення ризиків, визначених статтею сто сімдесят сім. Звільнити Ревуцького Андрія Юрійовича з-під варти в залі суду негайно.
Що написав? Розписку.
Расписку надо написать. Ань, Аня.